Сполучені Штати Америки представили оновлену стратегію національної безпеки. Так, це такий величезний документ, в якому інтерпретується нинішній стан стратегічних прагнень, балансів і противаг для Сполучених Штатів Америки у світі. І оця от стратегія, бачите, National Security Strategy of the United States of America, вона спричинила, ну, такий нічогенький скандал, ну, принаймні в владних кабінетах в Європейському Союзі, менше у Сполучених Штатах, і абсолютний там катарсис в Кремлі, тому що, ну, від радості, що таке написано в такому серйозному документі, сьогодні ледь не впісявся Пєсков. Давайте з кінця от почну, для того, щоб ви розуміли, наскільки серйозна ця історія, і потім ми зачитаємо деякі витримки із цієї національної стратегії, щоб ви зрозуміли. Ну, от з кінця, якщо починати, то от враження Пєскова. Сьогодні, до речі, перший коментар із Кремля саме стосовно ось цього. Слухаємо.
По сравнению с тем, что было ранее при прежних администрациях.
Ну, нынешняя администрация коренным образом отличается от предыдущих. И, конечно, сейчас президент Трамп силен с точки зрения внутриполитических позиций, и это дает ему возможность корректировать в соответствии со своим видением концепцию. Те корректировки, которые мы видим, я бы сказал, они соответствуют во многом и нашему видению. И, наверное, можно надеяться на то, что это может быть таким скромным залогом того, что удастся конструктивно продолжить совместную работу над поисками мирного урегулирования по Украине, как минимум.
Там ведь даже признание, что НАТО нужно перестать расширяться, даже об этом речь.
Безусловно, безусловно, там и формулировки против конфронтации и в сторону диалога, выстраивание добрых отношений. Это то, о чем говорит Путин. И это, конечно, ну, отрадно, с одной стороны. Но, с другой стороны, мы знаем, что бывает, когда очень красиво, концептуально все написано, но то, что называется у них deep state, делает все по-другому. Бывает и так. Поэтому, конечно, нужно очень внимательно следить за тем, какую реализацию найдет эта концепция.
Ну, ви розумієте, так, що один із ключових пунктів, на які зараз звертають увагу в Кремлі, це відмова від розширення НАТО на схід. І подивіться на цю посмішку, так, вусів Путіна, наскільки він, ну, очі блищать просто, так, ну, люди ожили, як коли це почули. І тут не потрібно, значить, там знову вигадувати тепер виправдання для того, що насправді всі ці речі міг писати Віткофф разом з Дмитрієм, так як вони це робили, коли писали начебто плани з 28 пунктів. Тобто, розумієте, це не змова.
Це відбувається реально в голові Дональда Трампа і його команди. А що саме відбувається? Ну, давайте тепер от пройдемося по цьому документу більш детально. Значить, Пєсков зауважив так, що розширення НАТО на схід не буде згідно цієї національної стратегії безпеки. Що ще там цікаво? Відновлення стабільності всередині Європи та стратегічної стабільності з Росією. Ось що там написано. Тобто Росія не визначається тепер як ворог, ні екзистенційний, ні реальний, от просто не визначається. Це як партнер. Тепер в національній безпековій стратегії Сполучених Штатів Росія партнер. Допомогу Європі стати на власні ноги і діяти як групі згуртованих суверенних націй, які беруть на себе першочергову відповідальність за власну оборону, не дозволяючи жодній ворожій силі домінувати. Тобто відмова у фінансуванні обороноздатності Європейського Союзу. Те, що Трамп декларував, тепер воно от тут є. Сприяння опору нинішньому курсу всередині європейських націй. Так? Відкриття європейських ринків для американських товарів і послуг та гарантії справедливого ставлення до американських працівників і бізнесу. Посилення здорових націй Центральної, Східної, Південної Європи, а через торговельні зв'язки, продаж зброї, політичну співпрацю, культурні та освітні обміни. Пам'ятаєте, Венс як заявив, що не розуміє, що між Україною і Росією немає культурних обмінів. Ось воно звідки ноги, друзі, ростуть. Далі. Подолання, ось воно, сприйняття НАТО як вільно розширюваного альянсу та запобігання такій реальності. Все. Ну, тобто все. Ви дивуєтеся плану з 28 пунктів, що він міг бути складений Ушаковим Дмитрієвим? Ні. Ні, тому що стратегію національно-американську не можуть скласти Ушаков і Дмитрієв. А вона фактично повторює деякі тези мирного плану Трампа з 28 пунктів. Далі. Заохочення Європи до дій проти меркантилістського надлишку потужностей, крадіжки технологій, кібершпигунства та інших ворожих економічних практик. Так, це вже другорядно. Далі тут мають радіти Орбан і Фіцо, це все зрозуміло. Далі стосовно власне мирного плану, стосовно українського плану, так, українського плану стосовно цієї стратегії безпекової Сполучених Штатів Америки. Значить, в плані безпосередньо згадується Україна і згадується не просто Україна, а згадується, що потрібно зробити, аби завершити війну в Україні, яка є безпосередньою загрозою національній безпеці Сполучених Штатів Америки. От так прямо і сформульовано. Значить, що потрібно зробити? Причини і чому це важливо? Продовження війни в Україні наносить велику шкоду європейській економіці. Це в американській стратегії безпеці написано. Є ризик Ескалації. Ну, очевидно, тут мається на увазі НАТО, Російська Федерація, тому з'являється пункт про НАТО. Далі. Необхідно стабілізувати відносини з Росією. Війна в Україні цьому заважає. Далі. Потрібно забезпечити післявоєнне відновлення України та її виживання як держави. Оце от слово в слово я вже чув від державного секретаря Рубіо. Так, десь приблизно з тиждень тому. Слово в слово. Я просто не міг зрозуміти, звідки беруться ці тези, а вони беруться з цього документа. Так. А позиція керівництва європейських країн проти якнайшвидшого завершення війни нереалістична і є протиріччя з думкою більшості європейців. Тобто виходить так, що Дональд Трамп сьогодні, його команда розписуються за більшість європейців, які виступають проти війни. Але знаєте, ну, після того, як сталися оці от шкільні протести, так звані, так, в Німеччині стосовно нового законодавства про мобілізацію в цій країні, я розумію, що Трамп реально спирається принаймні на громадську думку всередині самої Німеччини. Тобто, ну, тут теж зараз ми можемо бути антагоністами, ми можемо сказати, Європа виступає за те, щоб там демократичні цінності ніяким чином не попиралися. Європа встане щитом, якщо там Російська Федерація полізе на Балтійські країни, наприклад, або на Польщу. Але ні. Але ні. І в Сполучених Штатах зараз це підкреслюють, що думки окремих політиків – це просто демагогія, а люди думають інакше. В Європі, типу, ніхто не хоче воювати. І ви знаєте, після оцих от протестів у Німеччині у Мерца, канцлера німецького, зараз рейтинг – це найнижчий рейтинг відносно часу, який канцлер обіймає там свою посаду за всю історію. От найнижчий 23% зараз, 77% у Мерца підтримки немає. Далі, пріоритетами Сполучених Штатів Америки є інші регіони світу, і Америка не повинна витрачати багато сил і засобів на рішення європейської кризи. Тобто Сполучені Штати Америки виходять з концепту світового поліцейського. Ну, це потрібно розуміти саме так. Виходять з цього концепту. І окремий пасаж в цій національній безпековій стратегії якраз і присвячений саме цьому моменту, чому тепер Сполучені Штати Америки не будуть світовим поліцейським. Дивіться, я просто зачитаю, значить, переклад. Наші еліти сильно прорахувалися відносно готовності Америки без кінця нести глобальну ношу, так, яка не пов'язана з національними інтересами американського народу. Вони, еліти, переоцінили здатність Сполучених Штатів Америки одночасно фінансувати величезний соціально-регуляторно-адміністративний апарат і разом із ним величезний військовий, дипломатичний, розвідувальний та зовнішньополітичний комплекси. Вони, еліти, зробили дуже помилкові і руйнівні ставки на глобалізм і так звану вільну торгівлю, які фактично знищили середній клас і промислову базу, на якій тримається економічна та військова звитяга Америки. Значить, далі. Сполучені Штати дозволили союзникам і партнерам перекласти видатки на власну оборону на американський народ, а інколи втягувати Штати у конфлікти і суперечки, які є центральними для їхніх інтересів, але периферійними або взагалі такими, що не мають значення для наших американських інтересів. Також вони прив'язали американську політику до мережі міжнародних інститутів, серед яких є відверто антиамериканські і багато які керуються транснаціоналізмом. Ну і тут, якби в цьому контексті, ми розуміємо, що загрозою національній безпеці, очевидно, є там Радіо Свобода і так далі, ну, засоби масової інформації або фонди, які фінансують всю цю історію, в тому числі будучи там реципієнтами бюджету Сполучених Штатів Америки. Ось така от історія. І тому виникає логічне питання. Після того, як ти читаєш там оцей документ, ти розумієш, що плани з 28 там чи з кількох пунктів насправді писали не в Росії, друзі. Його дійсно писали в Вашингтоні, і він дуже схожий за своєю тональністю на ось це. Тобто це глобальна стратегічна лінія Сполучених Штатів Америки, зокрема цієї команди Трампа, яка зараз сидить у Білому домі, і тому немає нічого дивного, що і мирні плани схожі на стратегію національної безпеки. І тому сказати просто, що Америка нас зливає, конкретно Україну, це, знаєте, вимагати дуже багато уваги до себе. Незважаючи на те, що дійсно у нас величезна проблема з Російською Федерацією, і ця війна страшна. Але Америка зливає сьогодні, окрім України, весь Європейський Союз, та і в принципі всі країни, які ще донедавна покладалися на силу на цей голос світового поліцейського, якщо хочете, так. Зараз все це змінюється, але це все тимчасова річ. І саме тому сьогодні в Кремлі Пєсков, коментуючи цей документ, який вже, очевидно, всі прочитали, так радіє, що Російська Федерація не ворог Америці, і що принципи Анкоріджа відображені тепер не лише в 28 пунктах мирного плану, а й вони також відображені тепер в національній безпековій стратегії Сполучених